Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Перша леді США Меланія Трамп не матиме жодних офіційних зустрічей з Оленою Зеленською, попри те, що останні кілька разів зверталася з таким проханням. Про це повідомив перший радник першої леді США Марк Бекман. Передає Нью-Йорк Пост. Пані Зеленська кілька разів зверталася з ініціативою організувати зустріч, але жодної двосторонньої зустрічі немає. Нічого офіційного немає, сказав Бекман. Він додав, що оскільки перша леді США дуже вічлива, то сьогодні вона привітається із Зеленською, але жодної серйозної розмови чи формальної зустрічі не заплановано. В серпні президент Трамп передав російському лідеру Володимиру Путіну листа від Меланії, в якому підкреслювалася важливість досягнення миру заради дітей. Це прохання звучало на тлі звинувачень з боку України та міжнародних організацій в тому, що Росія викрадає українських дітей. Однак прямо про депортованих українських дітей в листі не йшлося. Fox News показав, що сам Меланія Трамп писала в особистому листі Путіну. Fox News показав, що сам Меланія Трамп написала. 18 серпня президент Володимир Зеленський на зустрічі з Трампом передав листа від Олени Зеленської для Меланії. Його зміст не розголошували. Павло Нус, політолог, пише наступне. Меланія Трамп вдруге відмовилася від зустрічі з Оленою Зеленською. Це прикра новина, адже саме на таких контактах могло вирішуватися одне з найболючіших питань – звільнення депортованих, викрадених росіянами українських дітей. Втім, для США та інших партнерів, очевидно, подружжя Зеленських майже кожну міжнародну зустріч намагається використати передусім як майданчик для внутрішнього піару, і, вочевидь, це чудово розуміє і Меланія Трампа. Тому відмова й розчарувала, але не стала несподіванкою, як пишуть джерела в офісі президента. Не факт, що Зеленський буде балотуватися на виборах. Те, яку позицію зайняли союзників, це одне вирішувати і як українцям. Втім, пишуть, що саме Олена Зеленська наразі також проти того, аби президент йшов на другий термін. Про що вона публічно уже повідомляла. Депутати тільки з другої спроби прийняли своєрідну декларацію про легітимність президента. Ситуація для нього дуже і дуже важлива. А Гончаренко в Раді взагалі заявив, щойно з трибуни Ради закликав Зеленського, що він має відмовитися від балотування на другий строк. Інтереси України мають бути понад усе. Все більше депутатів підкреслює, українцям потрібен уряд національної єдності. А після підписання мирних договорів новий президент все йде на накатані, і чужа агресія не зробить нас жорстокими, бо ми тримаємося за людські цінності, сказала Олена Зеленська в інтерв'ю британській, американській ЗМІ. Ці слова прокоментував екс-політик Борислав Береза. Хороші слова, красиві слова, правильні слова, але в мене є питання. А те, що за шашлики ніхто не вибачився, це про які людські цінності? А те, що евакуацію не оголосили, це про які людські цінності? А те, що друг президента Баканов уникнув відповідальності, це про які людські цінності? А те, що по команді з офісу президента за мною слідкували українські спецслужби після мого виходу з Ірпеня, а коли я поїхав до сім'ї в Трускавці, то шоу зробили, це про які людські цінності?
А те, що міністра оборони Андрія Тарана після його саботування закупівлі снарядів, зброї та зриву ракетної державної програми відправили послом в Словенію, це про які людські цінності? А те, що Олесю Ілащука після ведення курсів по виконанню мінету відправили послом до Болгарії, це про які людські цінності? А яйця по 17 гривень під час війни. І те, що в Міністерстві оборони під керівництвом Резнікова не замовляло в Укроборона в жодного FPV-дрона, це про які людські цінності? Можу багато ще пригадати, і це станеться згодом. Але і про людські цінності не треба. В той же час Світлана Ніколова додає: сьогодні знову жахливі обстріли, як і щодня. Сьогодні знову над зусиллями тримається фронт, як і щодня. І сьогодні Верховна Рада під проводом Зеленського вчергове намагається зробити разом українців і наших союзників, щоб врятувати сраку Міндіча, яка має сидіти в тюрмі, а роками сиділа на одному цьому золотому унітазі. Бо Міндіч друг Зеленського, бо він співвласник кварталу 95, бо в нього російська теща, за цього ешелону посада, та без ФСБ не обходиться. Бо в цій довбаній країні з цим золотим унітазом збиралася мафія, яка і вирішувала, хто має йти в депутати, хто в міністра, хто буде примножувати гроші главаря. Міндіч якраз за це відповідав, за гроші Зеленського. Ви уявляєте, що там на тих плівках з прослушки, які є в НАБУ і у союзників? Тому намагалися миттєвим бліцкригом знищити НАБУ. Тому рупор Єрмака безумна взялася нищити наш європейський курс. А далі що, під Москву? І чому би ні? Зеленському байдуже, він встигне втекти в свої маєтки. І Росія його не переслідуватиме, бо так знищити Україну фінансово та економічно, так знищити найкращих, як зробив це він, може лише той, хто служить ворогу. Люди, люди, що ви наробили 6 років тому? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.